Добрий ранок всім. Хочу сказати, щоб весь світ звернув увагу на Мелітополь, щоб увесь світ звернув увагу на всі окуповані території нашої України. Ця терористична країна, яка зараз позбавила всіх українців всього, що називається життя, повинна відповідати за свої вчинки. На сьогоднішній день втрачений зв'язок з Мелітополем, втрачений зв'язок з моїми дітьми, втрачений зв'язок взагалі зі всім світом, який несе в своєму серці синьо-жовте початок, синьо-жовте коріння, у кого в серці безмежна любов до України. Я дуже прошу, будь ласка, поверніть українцям Україну, поверніть українцям зв'язок. Це люди, які просто виживають в страшних умовах, в тероризмі, який чинить Росія. Це дуже важко. Неможливо навіть дібрати слів, наскільки це важко нам бути тут на волі, читати про те, що відбувається у наших містах, де наш дім, де наші діти. Коли хтось із дітей пробивається на зв'язок, і ти хочеш сказати щось учневі, а він зникає, і ти думаєш: Господи, та дитина там хоч жива, будь ласка, врятуйте всі окуповані території. Росія – це не країна. Це, я не знаю, це пекло. Дайте волю всій території України. Будь ласка, в ім'я Господа, в ім'я України, в ім'я всієї світу, всієї території.